Сьогодні її оцінив.
Давай на випробування її.
Давай на випробування. Як тобі зовнішній вигляд, що скажеш?
Зовнішній вигляд дуже, дуже по-спортивному, по-сучасному. І я думаю, що хочеться сісти на неї і просто вже пливти. Отак вона виглядає. Вже хочеться трогати, сідати, пливти, відчути вже хочеться. От такий вигляд.
Ну то вперед, на воду.
Let's go. Таке враження, наче б ти дійсно на відпочинку. Відпочиває тіло, душа і мізки. І дійсно хочеться жити, творити і любити. Так що вода дійсно забирає все погане, об'єднується з водою, з природою. І ти отримуєш великий кайф. Так що, Сергій, я тобі дуже вдячний. Таке враження, наче вона злилась зі мною. Я взагалі наче не гребу, вона сама пливе, куди їй потрібно, куди мені потрібно. Може, треба на гран-прі подавати цю лодку, тому що це реально шедевр.
Сидіти тобі зручно.
Сидіти не те слово зручно, комфортно. Комфортно.
Так, ще ми сюди додамо подушечок, у нас є в комплекті. Значить,
Ну, якщо подушечку додати, то я думаю, що можна і поспати вже тоді.
подушечка і на низ, і подушечка на сидіння йде.
Тобто
Розрахована ця лодка на вагу десь приблизно 200 кг. Тобто можна і більше, але тоді вона не так легко йде і трошки тоді не такі характеристики. От до 200 кг вона повноцінно себе відчуває, з нею можна ниряти, на ній можна загорати. Так, ідемо, використовуючи силу вітру. Паруса нема, але скамейки тут як парус. Така у нас невеличка компанія. Сабін <laughs> і самий маленький
Привіт, Сань, помахай, привіт. Привіт.
<laughs> матросик.
А ну возьми, Савіша, руку намочи і вмийся.
Он.
А так ти вже спиш, Саньок.
<laughs> Да, да,
Оце ти придумав. Ну лягай тоді на коліно.
да.
Що, Сань, тебе нравится спать?
А ну сніми нас, Саня.
Ну,
Сань, привіт!
<laughs> вот, вот.
Привіт, передай, вже знаю.
<laughs> Короче, ему комфортно, значит.
<laughs>
Да,
Комфортно, що вже сил нема.
Ты ж прикачала.
да, да, комфортно ему.
<laughs>
Ого.
Прикачала пассажира одного.
Ну и видно ежаки здесь, да?
Да, одного пассажира.
Давай ще трошки пропливемо і назад.
Давай.
Вот, да?
Комфортно, да.
Так, походу тут можна ще й на ній спать.
Да.
Ага. Да.
Клієнт спить. Що, звертаємося, бо вже дзвонить.
Да, давай.
Ага, да, да.